Всім доброго ранку, друзі, доброго здоров'я. <clears throat> Залишився в мене ось такий гарбуз, ще я його розрізала навпіл, почистила на скибочки і натерла на терці. Ось так. І тепер посмажу, добавлю на сковорідку столову ложку олії і обсмажу. Так, друзі, гарбуз мій смажиться на сковорідці. Я накриваю його кришкою, щоб він протушкувався, щоб не був сирим. І на маленькому вогні тушкуємо. Гарбуз смажиться, друзі, тушкується, а я тим часом приготую тісто. Для його приготування беру 50 грам дріжджів, розминаю, додаю тепле молоко. Треба стакан, я взяла більше, бо в мене гарбуза смаженого буде більше, десь грамів 300. Олії 100 грам. Пів чайної ложечки солі. 3 столові ложки цукру. Хто не любить дуже солодке, зробіть 2 ложечки, добавте цукру. І додаю пачечку ванільного цукру. Тепер все гарно перемішаю, щоб дрожжі розчинилися і подружилися з усіми продуктами, які замішую. Ось так дрожжі розчинилися, друзі. І на цьому етапі додаю борошно і замішую тісто. Для цього рецепта не треба, щоб опара не треба. Ось так замісили, борошно додали, поклали начинку і в холодну духовку поставили виріб наш і випікаємо при температурі 180 градусів до готовності. В кожного різна духовка, тому час випічки я не буду говорити, бо в кожного різна духовка. Замішую тісто.
Так, друзі, тісто замісила, ось таке воно повинно бути не забите, м'яке і ніжне. А поки я замішувала тісто, наш <clears throat> гарбуз тушкувався, посмажився і починаю виробляти наші вироби. Ну що, починаю виробляти, друзі, наші вироби. Беру шматочок тіста, ось так рукою приплескую і розкатую качалкою. Ось так, розкатавши тісто, кладу начинку. Тепер роблю надрізи. І кожну частинку загортаю до середини. І ось така вийшла, друзі, плачинда. Перекладаю на деко, змащене олією. Ось так виклала і аналогічно роблю і другу, і третю. А остання плачинда буде з полуничками. Тепер, друзі, беру жовток яйця, додаю 2 чайні ложки води, розмішую і змащую наші плачинди. Ось така, друзі, повинна вийти рідина без комків. Все змащую. Ось так, змазавши яйцем наші плачинди, посипаю зверху кунжутом. Можна білим, можна чорним, кому який до вподоби.
Посипавши кунжутом наші плачинди, відправляю в холодну духовку і вмикаю температуру 180 градусів. Випікаю до готовності. Ну, нарешті, друзі, я дочекалася свої плачинди. Ось такі вони вийшли, випеклися гарненько. Думаю, що смачненькі. Ще не куштувала, тому що гарячі. Отака смакота. Всім дякую, друзі, хто був зі мною, хто готував плачинди <clears throat> для вас букети підсніжників, а також крокусів дарую вам. Бажаю міцного здоров'я, миру, добра, затишку, благополуччя, міцного здоров'я вам і вашим родинам. Бувайте здоровенькі. До нових відео, до нових зустрічей.